12 у Києві. Про останні події в Україні та світі розкажу я, Ольга Нємцева. Добрий день усім. У Щасті снарядами пошкоджено чимало приватних будинків та одну багатоповерхівку. Перебитий газопровід, повідомляє голова ОДА Геннадій Москаль. Кілька потужних ударів з градів пережило і Кримське. Від прямого влучення зруйновані два будинки, понад 10 зазнали пошкоджень. Серед них і приміщення українських силовиків. Також двічі з мінометів обстріляли Попасну. Втім, міни до міста не долетіли, вибухнули на околицях. Інформація про жертви і постраждалих уточнюється. Луганськ обстріляли, є жертви. Як повідомляє інформатор, постраждала східна частина міста. Внаслідок попадання снарядів зайнялася пожежа поблизу трикотажної фабрики, згорів автомобіль. Також постраждав молокозавод та кілька житлових будинків. Відомо про щонайменше трьох загиблих. Також були попадання поблизу колишнього ринку «Колос». Там є поранені і загиблі. Після обстрілу в східній частині міста зникла електрика, але через кілька годин світло відновили. Полк Азов повідомляє, бойовики обстріляли Луганськ з реактивних систем залпового вогню. У соцмережах пишуть, напевно, знову взірвалися консерви із Росії, або ж хтось необережно повівся з недопалком. Адже саме біля фабрики, де прогримів вибух, знаходяться склади боєприпасів. Напередодні туди заїхали 30 критих вантажівок. У Дебальцевому котла немає, сили АТО зачищають Логвинове, повідомляє заступник начальника МВС України в Донецькій області Ілля Ківа. Хоча бойовики не припиняють спроб вести наступальні дії в районі Дебальцевого, повідомляє група «Інформаційний опір». Там стрімко зросла кількість регулярних російських військ. Українська артилерія неодноразово завдавала вогневі удари по бойових порядках терористів. Однак ті, незважаючи на втрати, продовжують атакувати. Військові експерти наголошують, формування місцевих бойовиків категорично відмовляються воювати далі разом з російськими регулярними військами, оскільки останні використовують місцевих терористів на найбільш небезпечних ділянках.
Ворог практично з попередньою інтенсивністю обстрілював позиції сил АТО. 25 разів з градів та артилерії бойовики вели вогонь по Дебальцево та навколишнім селам. Близько 8 години вечора по західним околицям міста противник наніс вогневий удар із використанням реактивних систем залпового вогню «Ураган». На Луганському напрямку свій вогонь бойовики зосередили на селищах Щастя, Тошківка, Кримське, Станиця Луганська. На Донецькому напрямку з градів обстріляли Водяне. Загалом за ніч терористи понад 40 разів вели вогонь по позиціях сил АТО та мирним населеним пунктам. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь.
Також прес-центр АТО повідомляє про активізацію ворожих безпілотників. Зафіксували 22 випадки, найбільше на Луганському та Маріупольському напрямках. Сили протиповітряної оборони виявляють і знищують ворожі літальні апарати.
За минулу добу загинули 8 українських військових, 34 поранені, повідомили у штабі АТО. Бойовики обстрілювали наші позиції понад сотню разів. Загалом на тепер у шпиталях близько 600 військовослужбовців, 27 у тяжкому стані. Село Логвинове знову в руках російських військ. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив комбат Донбасу Семен Семенченко. Він написав, після того, як терористи безперешкодно підтягнули свої підрозділи і завдали контрудар, сили АТО змушені були залишити селище. За його словами, зараз бої йдуть між Логвиновим, Миронівським та Луганським. Тим часом військові повідомляють, що в боях за Логвинове майже півсотні бойовиків знищили, ще 15 взяли в полон. Більшість захоплених терористів – громадяни України з Єнакієво, Донецька та Горлівки. Кажуть, пішли на війну, щоб заробити. Відео допиту одного з них виклали в інтернет. Хлопчина нарікає на нелегке життя.
Пошел, можно так сказать, не из-за того, что сам того захотел. Я просто что бедно все живем.
То есть живете бедно, надо идти убивать других людей.
Нет, не убивать, я же говорю.
Как не убивать? Ты же на войну пошел.
Нам сказали, на блокпосту будем стоять. Я хотел получить эту, блин, одну зарплату и уйти, там окопы рыли на Ждановке. Вот, рабочие. Я бы месяц отработал бы, да и все, и пошел бы обратно домой. Блин. У меня там сестра просто, что 8 лет, и надо было в школу и одеться, и обуться.
Розчаровані своїм керівництвом бойовики самі здаються правоохоронцям. Так до СБУ добровільно прийшов харків'янин. Терорист на прізвисько Німець був членом бандформування ДНР і підпорядковувався напряму Гіркіну. Торік влітку брав участь у незаконному захопленні адмінспоруд Слов'янська, а також був представником від ДНР у спільному центрі по контролю за припиненням вогню. Там він збирав і передавав поплічникам розвіддані про дислокацію сил АТО.
Что я располагаю конкретной информацией и фактами о происходящих противоправных действиях на территории, контролируемой боевиками так называемой ДНР, а именно убийства, грабежи, мародеры. Кроме этого, мне известно о фактах незаконного пребывания на территории Украины регулярных российских войск. Я разочаровался в так называемой деятельности ДНР, так как смог лично убедиться, что люди, провозглашающие лозунги русского мира, в реальности только сеют смерть и насилие на Донбассе.
5 схронів терористів знешкодили СБУ на підконтрольній Україні Луганщині. У схованках поблизу Сєвєродонецька вилучили 15 заборонених вибухівок та бочку з готовою вибуховою сумішшю.
Також там знайшли так звані комплекти диверсантів, екіпіровку на 5 осіб, запаси харчів, цивільний одяг та надувний човен. Ще більше арсенал виявили в Попаснянському районі. Там було заховано 50 кілограмів пороху, фугаси, саморобні міномети, гранати, детонатори. Все призначалося для мінування, підривів інфраструктури, місць масового перебування мирних людей. Триває слідство. Україна наполягатиме на чіткій даті виведення іноземних військ з Донбасу. Про це заявив міністр іноземних справ Павло Клімкін у парламенті під час години запитань до уряду. Контролюватимуть відвід важкого озброєння через супутник.
Канцлер Німеччини презентує декларацію.
Також дипломат розповів, кого торкнеться амністія на Донбасі.
Тобто вони таким чином.
Вона відбуватиметься за законом про особливий статус і в жодному разі не помилують тих, хто скоїв злочини проти людяності.
Третій момент полягає в тому, що ми отримали підтвердження зобов'язання щодо виводу досі дати, але ми будемо працювати над цим.
Крім того, Клімкін нагадав, мінські домовленості передбачають обмін заручників за принципом «всіх на всіх» та проведення виборів на Донбасі за українським законодавством та під контролем ОБСЄ.
Деякі відомства на сьогодні вже переведені, але їхні штатні розписи і кошториси.
Міністр підкреслив, переговори у Мінську йшли дуже складно.
Я не хочу приховувати, що декілька разів під час 17-годинних переговорів, а вони проходили саме 17 годин, було бажання і у нас, і у наших друзів з Німеччини і Франції припинити ці переговори. Врешті-решт, це було спільне рішення вийти на домовленості, які ви всі бачили.
Нові санкції щодо Росії готують, діючі не скасовують. Про це стало відомо у Брюсселі. Напередодні там відбувся саміт ЄС. Розширення чорного списку європейські лідери не відмінили. Він набуде чинності у понеділок, як і планувалося. Питання обмежень взагалі не стояло на порядку денному. Натомість у коментарях пресі політики не виключили можливість нових санкцій щодо Росії. Про це, зокрема, говорила Ангела Меркель. За її словами, лідери ЄС попросили Єврокомісію підготувати нові обмеження.
Ist. Aber wir sind sehr wohl gewahr, dass es viele Anstrengungen bedarf und deshalb halten wir uns auch alle Reaktionsmöglichkeiten offen.
Нам більше ніж зрозуміло, що багато зусиль ще треба докласти, тому ми залишаємо відкритими усі можливості. Якщо усе спрацює, ми будемо підтримувати цей процес і з задоволенням це відзначимо.
Wenn es gut geht, werden wir diesen Prozess erfreut begleiten.
А якщо ні, то ми не виключаємо запровадження додаткових санкцій.
Wenn es Schwierigkeiten gibt, schließen wir auch weitere Sanktionen nicht aus.
Лідери нормандської четвірки планують нову зустріч. Про це заявив президент Франції Франсуа Олланд. Наступного тижня виконання мінських домовленостей обговорять по телефону. А за кілька тижнів президенти України, Франції, Росії та канцлер Німеччини можуть знову зустрітися особисто. Франсуа Олланд також прокоментував можливість поставок Росії містралів. Він заявив, умов для передачі вертольотоносців зараз немає. Канада готова озброїти Україну, якщо мінські угоди не виконуватимуться. Про це заявив прем'єр-міністр країни Стівен Харпер. Він підтримав досягнуті у Мінську домовленості, водночас заявив, що занепокоєний тим, чи реалізують цю угоду. Харпер зазначив, дії сторін оцінюватимуть не за словами, а за діями, та не виключив поставок зброї Україні у разі потреби.
До Рівного прибули мобілізовані з західних і центральних областей. Там опановуватимуть військову справу. На навчання та адаптацію матимуть 26 діб, 14 з них проведуть на полігоні.
Ігор Андріюк із Чернівецької області. Чоловік помітно хвилюється, позаяк удома лишив однорічну донечку та дружину. Утім, каже, до захисту батьківщини готовий.
Нічого лишнього, все, що потрібно в польових умовах.
Що саме?
Спальник, каремат, змінне тепле бельё. Бог мій оберег.
А в Георгія за оберіг молитовник. Його подарували жінка із сином.
Не тільки державу обороняємо, ми обороняємо дітей, жінок. В основному заради цього і пішли.
Спочатку чоловіки спілкуються із медиками. Усі, хто скаржиться на здоров'я, відправлятимуть на повторне обстеження. Потім мобілізованих екіпірують протигазами та розподілять за військовими спеціальностями. Згодом вони отримують одяг, взуття та посуд.
Мобілізовані екіпіруються як зимовою, так і літньою формою одягу. Кожен отримує два комплекти натільної білизни, комплект теплої білизни, дві пари шкарпеток літніх, дві пари шкарпеток зимових. Також отримує костюм літній польовий камуфльований, костюм утеплений польовий камуфльований нового зразку. Всі військовослужбовці отримують шапки-фески, черевики з високими берцями. Крім того, кожен отримує рюкзак для особистих речей, казанок для прийому їжі, кружку, ложку, мило.
Половина берців – канадські, рюкзаки для особистих речей із сусідньої Польщі. Втім, 50% усього екіпірування українського виробника. Бронежилетів поки що не дають. Військові кажуть, під час навчання вони не потрібні.
Військовослужбовець отримує заробітну платню і відповідно до останніх рішень Кабінету міністрів, крім заробітної платні, людина отримує преміальні за перебування в зоні АТО, то його зарплатня збільшується вдвічі. За кожен день безпосередньої участі в бойових діях виплачується 1 тисяча гривень щодоби, плюс встановлені преміальні за знищену техніку противника, наприклад, підбитий танк коштує 42 тисячі гривень.
Усе залежить від посади чи спеціальності. Втім, найменша платня мобілізованого – 2200 гривень, кажуть у півночі. Гроші невеликі, та вони й не стимул. Дехто з мобілізованих навіть форму купив собі сам. Зайвою, кажуть, не буде.
натовський легіон. Там ж лякають натовським легіоном. Ну от він так от повинен, мабуть, що виглядає в їхньому уявленні. Мене чекає дружина, і мене чекає донька Наталочка, якій я передаю привіт.
Ви повернетеся з перемогою?
Ну, звичайно, тільки перемога.
Артем Глєбов, Віктор Підвисоцький. Спеціально для ТVi.
Міжнародний день засобу індивідуального захисту сьогодні відзначають у столиці. Активісти, волонтери та студенти крокують від Майдану Незалежності до парку імені Тараса Шевченка. На місці подій перебуває наш кореспондент Олена Опанасенко. Олена, вітаю! Чи багато людей підтримало акцію?
Вітаю, Олю. У Києві дуже людно. В центрі відбувається вже дев'яте свято, Міжнародний день презерватива. Цей день, коли можна отримати безкоштовну консультацію спеціалістів, безкоштовну перевірку на СНІД, а також безкоштовну зброю проти вірусу. І поруч із нами зараз перебуває керівник українського представництва «Антиснід» Сергій Федоров. Сергій, як змінились українці за 9 років?
Ситуация, конечно, поменялась, и украинцы знают гораздо больше, чем 9 лет назад. Знают о том, как передается ВИЧ и о том, как не передается. Но, конечно же, работы много, и в первую очередь с молодежью, для того, чтобы именно молодых людей учить защитить себя.
А ви для нас щось маєте?
Конечно, конечно, мы можем сделать подарки сегодня для всех, кто хочет защитить себя. Это презервативы. Презервативы – это наилучшая защита от СПИДа.
Дякую. Тепер ми також маємо зброю і всім бажаємо миру і здоров'я.
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко. Рекламний ролик з Обамою підкорює інтернет. Менш ніж за день його подивилися більше 14 мільйонів людей. Президент США кривляється перед дзеркалом, робить селфі за допомогою штатива, грає в уявний баскетбол і малює портрет своєї дружини Мішель. Ролик називається «Речі, які робить кожен, але про це не розповідає». Це реклама системи державного страхування, яку просуває Обама.
Prune. Prune.
The deadline for signing up for
На цьому випуск завершується. Наступний о 13-й. Вдалого дня усім.